Сьогодні буде тема вся зв'язана з водою. Ось дивіться, ми сіли на один з цих корабликів, який я вам показувала в попередньому відео, і ми пливемо. А тут за нами знов якийсь кораблик в цю сторону. От бачите, скільки тут яхтів, скільки... Ось такі яхти тут нам по дорозі зустрічаються, і маленькі лодочки, люди плавають. А рядом, дивіться, які висотки стоять. Цікаве дуже місце. Ось такі різні будиночки. Це вже будинки ванкуверські. Я хочу вам показати, тут є такі плаваючі будиночки, дивіться, вони стоять на воді, і вони всі є на такому пінопласті, як тільки вода піднімається, ті будиночки піднімаються разом з цією водою. І вони всі між собою з'єднані, щоб вони не відплили один від другого. То така ціла арія таких будинків. Хто такого не бачив, то воно є цікаво. І тут таких яхтів, таких корабликів маленьких, більших, дуже багато. Ось така яхточка стоїть собі на причалі. Цікаво. Маленька, і вона на три поверхи. Бачите? Ось такі ще є таксі чи басіки, а там люди собі грибуть. Тут якісь навчання йдуть. Бачите, два комплекти людей, які кудись пливуть. Ті люди, котрі живуть в цих висотках, то вони собі мають парковку біля дому, і вони паркують свої яхти тут. Під самою хатою, отак на воді. Ой, яка яхточка гарна. Але це, я вам скажу, це вже друге життя. Це зовсім інакше, ніж життя на землі. Ось так з допомогою цих корабликів, цих таксі, ти можеш добратися з одного кінця Ванкувера по суші, а по воді. І хто що вибирає? Одні вибирають добиратися по суші машиною, а другі вибирають використовувати оці водяні таксі. І воно дуже добре, бо воно швидше набагато, немає ніяких заторів, нема трафіків, нема світлофорів.
Ось так це все виглядає. Оце є центр Ванкувера. Ми щойно доїхали до центру Ванкувера і тепер вертаємося назад.
From Ukraine, but we live in Langley.
Показати вам всередині, як цей кораблик чи таксі виглядає. Ось бачите, водій сидить так високо, а ми внизу. І знаєте, що саме цікаве? Цікаве то, що отакі таксі, вони курсують круглорічно. Тобто вони постійно отак їздять по цьому острові. Ви можете переправитися на протязі цілого дня з одного кінця на другий.
This is one we saw.
Yeah, and I'm wondering, again, I'm guessing that he's right. That's all about maintaining the view. He is.
Ось такий собачка величенький з нами на кораблику.
You got painted on this side, but they're painted like cartoon people.
Yes, I saw
Вони підсіли десь на останній станції.
I was surprised.
No, and these are houseboats.
I was wondering.
Отак собі їздить.
<clears throat> Yes.
Доїжджаємо до своєї станції.
Not immediately next door, but it's.
Дякую всім, хто нас дивився.